Всім, всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми разом з подружкою завітали до парку. І хочу вам поділитися з вами красотою. Водичка ось така, природа, отака краса. Як то кажуть, вода ісціляє людину. Отак. Прийшли трошки розвіятися, тому що, самі розумієте, за півтори року вже листя вже пожовкло, опадає, але гарно. Осінь красива також по-своєму. Кожна пора року гарна. Ой, друзі, легше трошки аж на душі стало. Приїхали до водички. Ще такий вітерець, хвилі гойдає. Красота. Ух, яке жовте гарнюче верба. Вибачаюсь за вітер, друзі, але таку красу не зняти, побуваючи в парку, <laughs> то Як гарно сонечко виблискує, хвильки допомагають і краса. Очерет нагадав дитинство. Красота ляпота. Ой, як гарно, друзі, хоч і вітер, хоч і холодно. На завтра обіцяють дощі, але хай йдуть, на них є земля, що вродило зерно, щоб був у нас хлібчик. Невеличкий майданчик дитячий. Ось такі ялинки, вірніше туйки, красуні. Гарні, гарні, багато, цілий ряд. Низький уклін людям, які працюють і за ними доглядають. Ось ще така краса, друзі. Тут також фонтан літом працює, зараз він не працюючий.
Так, хто втомився, друзі, будь ласка, можна присісти на таку дерев'яну лавку з дерева. І хто хоче пригостити себе шашликом, будь ласка, користуйтесь безкоштовно. І ось, друзі, будь ласка, ще отакий домик, будиночки такі. О, перейшла, щоб вам показати. Отакі будиночки на воді. Три їх тут. Я на останньому, на третьому стою, а може на першому. Зараз зайду якось зручніше. Отак ось. Може, вам вдасться показати. Ну, ось другий, і там за ним ще один. Ось такий пандус, хто інвалід на колясці, хто з дітками, можна переїхати його. Дуже зручно. І отакий домик цей. На воді є столики, є скамейки, стільці, є столик ось такий зліва. Ну, якщо треба більше гостям присісти за стіл, то є ще ось такі запасні стільці. Три, чотири, п'ять стільців ще запасних є. Ось. Я не знаю, як ви, друзі, а мені сподобалося. Вітерець легенький, гойдає хвилі, хвилі гойдають воду. І дуже гарно, дуже.
Та кажи щось. Приглашай людей.
Ось, друзі, будь ласка, вас запрошую також я відвідати цей парк. Звичайно, що літом буде гарніше. Квіти будуть, буде красиво. Ось така довга-довга алейка. І знову ж тут так будиночки, бесідки такі з столами і з стільцями. Також є будиночки для відпочинку, в яких можна залишитися на з ночівкою.
Також ще осінньої вам краси трішки, друзі. Красоти такої різнокольорової. Ох, як гарно. Забула ж вам, друзі, подарувати букети квітів. Ось, будь ласка, тримайте. Петунії наші українські. Красуня ялинка голуба. Також, друзі, є гойдалки для діток. Хто з дітками, будь ласка, заходьте на гойдалки. А ось красуня, друзі, для вас. Дякую всім, друзі, хто був зі мною. Міцного здоров'я, бережіть себе одне одного, всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі. Всім пока-пока. З повагою до вас, Таня Ворона.